Всім привіт! Раді вітати вас знову на нашому каналі Fayka. Сьогодні у нас буде щасливий тринадцятий випуск, і він буде про Tsunami R D A. Погнали! Також би хотілося сказати декілька слів про конструкцію цієї дрібки. А вона поєднала в собі дві найкращі дрібки – це Velocity і KENNEDY. Тут поєдналися між собою модернізовані Velocity стойки, які стали з широкими отворами під різні порнокойли, які ви схочете туди запхати. І KENNEDY, нижній KENNEDY обдув, який дає просто неймовірно насичений смак. А тепер ми спускаємося в клозап, де ми детальніше поговоримо про цю дріпочку. Поїхали вниз. От ми спустилися в наш клозап, давайте детальніше поговоримо про конструктивні особливості Tsunami R D A, про те, як її намотувати, і після того піднімемося вверх і поговоримо про плюси і мінуси цієї дріпки. Що ж, її основні характеристики: діаметр двадцять два міліметри, висота тридцять міліметрів без дріптіпа, сорок міліметрів з дріптіпом, вага сорок три грами, стойки по типу Velocity, але трошки модернізовані, просто шикарна система обдуву з величезними отворами, отвори в стойках по три і п'ять міліметра висотою і сім і дев'ять міліметрів шириною, чотири воздуховода по два під кожну спіраль діаметром чотири міліметри, можливість використання як однієї, так і двох спіралей, великий ремкомплект з додатковими деталями і перехідниками. Це що таке було? Ну що ж, тільки що в вікно нашого офісу влетів голуб, ми поміняли штани і тепер продовжуємо далі наш відеоогляд. Також би хотілося вам розказати про додатковий ремкомплект з деталями і різними перехідниками. Це два маленьких оринги, два великих оринги, п'ятсот десятий drip tip, проставка під п'ятсот десятий drip tip і великий whiteboard drip tip. Також є вісім запасних вінтиків і шестигран-, шестигранний ключик. А зараз ми переходимо безпосередньо до намотки цієї дрібки.
Е, також будьте уважні при закапуванні цієї дрібки, оскільки ваша жижа може попасти в оці труби обдуву і виливатися вам на боксмод. Будьте акуратні і... і обережні. Так, ставимо обдув в режим однієї спіральки, тобто тут обдув відкритий, з цього боку він закритий. Давайте попробуємо. Ну що ж, як ми бачимо, все чудово працює. Давайте тепер піднімемося наверх, де ми поговоримо про плюси і мінуси цієї дрібки, також про мою думку про неї. Поїхали наверх. Ну що ж, от ми піднялися з нашого клоузапу, і першим ділом ми поговоримо про мінуси цієї дріпочки, а мінусів в неї всього два. Перший мінус за те, що конденсат буде осідати напряму на ваш боксмод, оскільки тут реалізований нижній Кеннеді-подібний обдув. І другий мінус за те, що коли дрібка приїжджає до вас з заводу, її плюсова стойка може бути недобре зажатою і хитатися. Щоб позбутися цієї проблеми, вам потрібно просто докрутити цю стойку плюсовим піном. Ось такі два мінуси цієї дрібки, а тепер ми переходимо до плюсів. Ну що ж, першим плюсом для цієї дрібки це буде звичайно ж за смак, який дає нам нижній Кеннеді обдув. Другим плюсом цієї дрібки буде це те, що з неї можна вижати немаленьку хмаринку і насолоджуватися кількістю пари, яка вона видає. Ну що ж, третім плюсом для цієї дрібки це звичайно ж за її модернізовані Velocity стойки, отвори в яких дозволяють запхати туди великі порнушки і насолоджуватись ними. Ну що ж, четвертим плюсом для цієї дрібки за її глибоку ванночку, яка дозволяє накапати туди велику кількість жижі і насолоджуватись нею протягом семи-восьми затяжок. Тому плюс за автономність. Ну що ж, п'ятий плюс для цієї дрібки, звичайно, за її велику комплектацію, а саме drip tip, проставка під п'ятсот десятий drip tip, два вида whiteboard drip tip, запасні оринги, ключик шестигранний і вісім шестигранних вінтиків.
Вісім вінтиків, ви можете чотири загубити і все рівно користуватися цією дріпкою. Тому ж це плюс. Ну що ж, шостий і останній плюс для цієї дріпки — це, звичайно ж, за те, що можна використовувати її як з однією, так і з двома спіральками. Тому це такий великий лайк. Ну що ж, тепер хотілося б сказати декілька слів моєї думки про цю дріпку. Вона мені подобається за те, що вона вібрала в собі характеристики двох топових дріпок, це Velocity і KENNEDY. Тут модернізовані Velocity стойки, які дозволять запхати сюди великі порнокойли, щоб потішили вони вас. А також нижній KENNEDY обдув, який дає просто неймовірний смак. Тому я раджу її всім дріпоманам, які люблять як і смак, так і навал в одній дріпці. Ось тут поєднані ці дві характеристики, вона саме для вас. Ось така моя думка про дріпку Tsunami R D A. А тепер загадка. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це таке? Пишіть в коментарі під відео на сторінці YouTube, оскільки інші відповіді не будуть рахуватися як правильні. Бажаю успіху! Ну що ж, наш відеоогляд доходить до логічного завершення. Обирайте пар, переходьте на сторону добра, парте і не парьтеся. До нових зустрічей в нових відеороликах.